Огірки спочатку вибирала відрами, потім корзинами, а тепер уже вибираю тачками і виношу до сусідських кіз. Не думала закривати цього салату, але огірки вже нікому не потрібні, то вирішила все-таки закрити салату. Вибрала ось у таких маленьких, зараз буду закривати. Я нарізала 4 кг огірків. Зараз я додаю сіль сюди і залишаю на години на 3. Солі на 4 кг огірків отак нарізаних я додаю 8 столових ложок. Все перемішую і буду чекати 3 годинки. Минуло 3 години, я огірки промила у чистій воді проточній, зцідила воду і зараз буду готувати маринад. Так як у мене 4 кг різаних огірків, то я беру 800 мл яблучного оцету 6%, 16 столових ложок цукру, 4 столові ложки цукру на 1 кг огірків, 4 чайні ложки горчиці, горошок французька, як вона називається, 4 чайні ложки меленої куркуми. Всю цю масу я кип'ячу зараз. Закипає маринад, я закладу сюди огірки і проварю їх, хвилини 3-5, поки вони не змінять колір. Починають кипіти, 3 хвилинки відрахую і все. Вони вже колір змінили, але деякі ще зеленуваті. Тому ще 3 хвилинки покиплять і все, і буду разом із цим розсолом, цим маринадом, все буду закладати в баночки. Ну, принаймні я так роблю, не знаю, хто як робить, бо багато варіантів є цього рецепту. У мене він такий. От із 4 кг огірків у мене вийшло 7 півлітрових баночок. Разом із розсолом з усім я закривала. Ну, це показала вам свій рецепт відомих, один із відомих рецептів, які є, які закривають усі.